Багато хто вважає, що вони оберігають від злих сил і радіації, якщо, наприклад, розмістити його біля свого комп'ютерного монітору. Є і ще таке повір'я, що енергія його колючок притягує будь-яку погань і позбавляє її здатності завдавати людині шкоду. Одним словом, захисні властивості цієї рослини давно викликали до себе неабияку цікавість. Все це про кактуси. Його назва походить від грецького слова «кактос», що раніше використовували для позначення одного з видів реп'яху. Ці сукулентні рослини, які природньо зростають на американському континенті, непогано почувають себе і у Харківському ботанічному саду. До речі, навіть весну зустрічають рясним цвітінням.
Кактуси – це дуже незвичайна група рослин. І кулеподібної форми, і стовбовидної форми. Є навіть кактуси, які епіфітні форми, які зростають де-небудь на камінні. Навіть в лісах ростуть кактуси, які на деревах, як епіфіти з такими неспадаючими пагонами ростуть. Так от, в нашій колекції таких рослин понад дев'ятсот видів і форм. А, а інших сукулентів, які до родини кактусових не належать, порядка чотирьохсот. В цей час вже цвітуть астрофітуми, ребуції, мамілярії та деякі інші кактусові. Мамілярії цвітуть зараз е, одиночними квітками, але вони так розположені на самих рослинах, що виходить як ореоли. Астрофітуми цвітуть великими квітками білого, кремового кольору, ну і, і, і таке інше.
Аби кактуси квітнули, додає Олександр Альохін, потрібно створити для рослини відповідні умови, що є у природі. Для багатьох видів потрібна суха та прохолодна зимівля, щоб рослина почула зміну пори року. Тож підійде температура від п'яти до семи градусів із плюсом, не поливати довгий час та обрати для рослини дуже добре освітлене місце. Заперечують фахівці і фейк про те, що кактуси наче оберігають від опромінення. Все це не так. Рослини просто страждають від нестачі світла і повільно гинуть.
Кактусів вирощують стільки, що як рослину колекціонну чи звичайну, їх вже продавати не можуть. Тому маркетинговий ход, от коли на звичайні кактуси, які, ну, в даний час не цвітуть і не можуть квітувати в силу якихось умов, на них приклеюють крашені квітки так званих безсмертників геліхризомою. Ось ці рослини в більшій кількості виставляють на продаж. От. На кактуси приклеєні висохші е, квітки рослин. І таким чином красять кактуси в якийсь цвіт. Буває і таке. І таким чином такий маркетинговий хід питається більш продати рослин, чим можна.
Ну, таких в природі не існує, те, що ми бачимо в супермаркетах.
Ні. Ну, в супермаркетах є, продають реальні живі рослини кактусів. Но в масі з яркими, яскравими квітками, на дотик вони сухі. Це все приклеєні квітки сухі.
Бутафорія.
Можна і так сказати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.